Сьогодні ціла церква розпочинає Адвент. Що ж таке цей Адвент? Чуємо про те, що Адвент – це період, час радісного очікування. І до чого б можна було порівняти? Так, думаю, що, напевно, жінки погодяться на цей час вагітності, да, коли радісно очікують народження дитини. Радісно очікують і приготовлюються до того, щоб прийняти в свою сім'ю нове життя. І як виглядає це приготування? Да, спершу більші, важливіші справи, підключаємо рідних, підключаємо знайомих, нам треба облаштувати кімнату, нам треба облаштувати все нам потрібне начиння. Так само в житті цілого народу. Радісно очікуємо і надіємося, що буде перемога. І так само це не є просто таке бездіяння, сидіння, але кожен намагається в свій спосіб якось наблизити, якось допомогти, пришвидшити. Як зустрічаємо, наприклад, гостей, також намагаємося максимально прибрати в кімнатах, в домі, приготувати щось. І так само Бог діє в нашому житті, в житті цілої церкви, в житті цілого світу. Дивіться, що коли мав народитися Ісус Христос, то скільки подій цьому передувало. Весь Старий Завіт Бог приготовлює землю, Бог приготовлює народ Ізраїля, цілий світ. І в сьогоднішній Євангелії, коли чуємо, то що цей володар, який відходить, то кожному роздав свою роботу. І так, якщо поглянути, озирнутися на історію спасіння, то були патріархи, були царі, були судді, були пророки, і кожен мав своє завдання, кожен мав свою функцію. Так собі якось задумувався, це, мабуть, знаєте, як грати в шахмати. Що для того, щоб поставити в кінці мат, то треба правильно і грамотно наперед бачити все, як, де треба яку фігуру розставити. Вся історія спасіння – це було приготування до найважливішої події в історії – воплочення і народження Божого Сина. Можна сказати, що цілий світ перебував у Адвенті. Але історію світу, історію країни, держави, того, що відбувається навколо, ми дивимося через призму власного життя.
Кожен з нас має свій власний адвент. Це процес очікування активний, пошук Бога, приготування до зустрічі з Ним. І можна побачити багато персонажів, багато людей, багато тих, хто в своєму житті шукав Бога. Ми можемо мати своє уявлення, своє бачення на своє життя, але як часто у нашому житті щось іде не так, як би ми хотіли. І так, наприклад, можна подивитися на рік життя, на рік Адвенту Марії. Як виглядав її Адвент? Можна собі перенестися в той час, уявити молода дівчина, яка заручена, яка невдовзі за рік часу буде мати весілля з Йосифом. І тут щось в її житті, щось в її житті пішло не так. Вона собі уявляла зовсім по-іншому. Але приходить ангел, сповіщає їй цю добру новину, сповіщає новину про її родичку, яка Єлизавета, яка також зачала, і вона й біжить, біжить там, щоб помогти. Замість того, щоб починати облаштовувати власне життя. А повертається звідти, вже будучи на третьому місяці вагітності. І Йосиф, напевно, бачить перед собою Марію, яка вже є вагітною, і не розуміє. Знову щось, щось не так. Що далі з цим робити? Хотів відпустити її не для того, що злякався, тільки так би взяв вину чи провину на себе, і всі їхні друзі думали погано на нього, що це він щось не так зробив і втік, сховався. Що відбувається далі? Мають народитися в облаштованій кімнаті, де вже все Йосиф приготовив, де вже чекають. Ні, тут кесар Август десь там в Римі придумав собі переписати населення. От не можна було це зробити на рік пізніше. Збираються, йдуть в Вифлеєм. Що чекає їх в Вифлеємі? Розкішний палац, місце в готелі. Таке ні, стайня. Не вспів народитися Ісусик, мусимо збиратися, мусимо бігти десь в Єгипет, бо окрім кесаря Августа в Римі, є ще тут Ірод. І отак виглядав Адвент в Марії. Так, як вона собі запланувала, так, як вона собі захотіла.
Як часто в нашому житті щось іде не так, як ми собі придумали. Навіть добрі, навіть гарні плани поскладали, розписали, але щось пішло не так. І важливо, напевно, є те, щоб поміж, чи не дивлячись на всі ситуації, не дивлячись на все те, що відбувається в нашому житті, вона не втратила свого зв'язку з Богом. Вона не сказала, ні, буде так, як я собі придумала. Ніякий Вифлеєм, ніякий Єгипет, нічого не знаю. В мене є Йосиф, в мене є тут свій куточок, і я буду собі тут. Багато з нас стикнулися з тим, що треба було десь виїжджати, десь переїжджати, щось міняти. Але це не значить, що Бог перестав мене чи тебе любити. Це не значить, що Бог перестав дбати і піклуватися про моє і про твоє життя. Тільки щоб ми намагалися, не дивлячись на ці всі життєві ситуації, тримати свій контакт з Ним. Знайти, виконати Божу волю і прийняти. Досить часто на катехезах, на таких приготуваннях для дітей пропонують в часі Адвенту брати собі постанови. Можна, хтось там відмовляється від солодощів, для молоді, то то взагалі щось таке жахливе, напевно, як вони таке почують, відмовитися від інтернету або від якихось соціальних мереж. Да? Але можна в другу сторону, можна попробувати не тільки від чогось відмовитися, а чимось збагатитися. І так, роздумуючи днями, то може б ми попробували якось подружитися з кимось з персонажів, з кимось з людей зі Святого Письма. От який адвент, наприклад, був в Давида, або який адвент був в пророка Іллі, як виглядав адвент апостола Павла. Заохочую так, щоб дійсно плідно і гарно пережити приготування і, може, подружитися з кимось зі святих Святого Письма, побачити, як в них була їхня історія спасіння, і так мати такого приятеля, подружитися. І тоді цей святий, напевно, нам може допомогти і підказати, як в нашому житті краще зустрітися з Богом, підготовитися до Його приходу.